Доброго дня, ми з Оклахоми. Початок нового, нового тижня. Я вже відпрацювала частину дня. Їду на обід. А, до цього ми були тільки що на майданчику, і багато дітей було, і там була група і Джашика, і група і Тринеті, і вони сиділи зі мною, ми спілкувалися. То прикольно, прикольно мати роботу, де можна спілкуватися зі своїми дітьми і також заробляти гроші в той же час. Добре, я поїхала поїсти.
Вечеря у нас джамбалая з креветками і з ковбасою.
До речі, хотіла показати, вчора я так увійшла в смак після того, як ми віддали дробину і горку. Коротше, наші коптилки старі, які просто стояли, їх вже не використовували з Деніного дозволу. Сьогодні забрали ту велику і одразу тут простір, так що треба підмести. Мені аж легше. У Дені є ще одна коптилка, вона, правда, в гаражі стоїть і, ні, і ще не розпакована, і ніхто її не використовує. Але тут хоч посвітліло, вже добре. Малий хоче... А, а, хоче вмовити сестру в американський футбол грати. Друзів не вистачає. А, touchdowns. Yeah, I think two people is not gonna work, baby. А то, а то краще. Наш нормальний європейський футбол. Легше грати один на один. І дивіться, яка гарна повня тут дивиться на нас. Чудовий такий прям чистий-чистий місяць. Джашик прийшов і сказав: мама, це полуниць, полуничний місяць. Я кажу, та все ж ти у нас знаєш. Все то мені про Меркурій розповідає, тепер от про місяць полуничний.
Remember what we're doing after? Um,
Ой, краса. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я вже в таборі. Сьогодні у нас не виходить ще поїхати до басейну, бо басейн, де ми повинні їздити два рази на тиждень, проблеми з насосом. То сьогодні вивозимо дітей на, <clears throat> на, вод... <clears throat> на фонтанчики, на водний там парк, там і майданчики, і водні фонтанчики. Ну, коротше, хоч що, щоб щось було, бо сьогодні буде таке достатньо спекотно, так що діти в купальниках зі зміною одягу тут.
Якщо хтось з батьками приїхав сюди з дітьми, вони швиденько звідси втекли.
Already done. I'm already done.
All right, put it in the trash.
Can I save it for more?
Капець.
It looks like an inchworm.
Is he an inchworm?
It is inchworm. Ми пішли з дітьми погуляти навколо пруда, ставка. Ті, хто не хоче плюхатись. Їх виявилось немало. Тут ромашки гарні квітнуть. М, які гарні.
I was just, I just got it on a stick.
Так, ми повернулися, діти голодні, заморені. Коротше, зараз нам привезли обіди прямо в кімнату. Вони вже переодяглися, будуть їсти. Ми, мабуть, включ... увімкнемо їм якесь кіно. У мене обід теж. Я прийшла в машину, у мене свій, свій тут обід. А, відпочину трошечки. Добре. Коротше, пообіцяла дітям, що сьогодні поїдемо в Steak and Shake. Плюс мені до мами треба заїхати, то думаю, от заодно е, поїмо і до мами заїдемо, я їй допоможу. Їй прислали цей монітор для серця, який їй треба два тижні носити. Так що е, треба розібратися, бо вона не може. І, ну, якось так, отакий план на вечір.
Right now, I'm going to do this.
Угу. Джашик прийшов підготовлений.
I'm going to do this only because I'm going to get, I'm getting this later.
Well, it probably needs seventy-five cents. Josh, it needs seventy-five probably. Їжа прийшла. Майже все однаково. Це неймовірно, але Триніті з'їла все в своїй тарілці. Так круто.
She ate all of it.
Yeah. What about you?
I can't eat anymore.
А тут щось трошки пішло не так. Він вже, він вже працює над коктейлем. А.
I can't eat anymore.
Ага. Бабуся вже підготувала. М, прям страшно.
Сижу, розбираю.
О, ти прям розбираєшся, да, прям розбирається вона. Коротше, тут е, три голови намагаються думати. Ну, хто це, це, ж- ну, це ж ви ж розумієте, якусь інструкцію почитали, потім не доч... Ну, коротше, фігня, фігня. Ми так щось не можемо її монітор к її сенсору приєднати. Намагаємося знову. Коротше, розібралися з бабусею, приєднали її. Ну таке, <laughs> бабушка вже каже, все, висилаємо знову обратно, каже.
Слава Богу.
Фігня це все. О, вау, так там воно, бачиш, ще запасні колеса.
Вау! Каже, ага. І
Вау, Джаш!
батарея, видно, здохла там щось єле.
Бабу... Він вже собі другана знайшов, поняли? У бабусі.
Так він же і рвався до того мотоцикла.
Don't let it fall over.
Yeah, be careful. <laughs> Бабусі черешня.
Лілька хвастається, хвастається, а мені, а мені і я хочу.
Це ж... Та не кажи. А це в неї, а в неї це з її дерева, чи вона.
Да, да.
Вау. Ну, у Лілі там жовті черешні. Що таке, Мурочка? Тебе вигнали з твоєї, з свого ліжка, да? Що таке? Ховається. Come on, Trini, time to go.
Do you want it?
Mama, mama, mama.
Mm. Який горщик петунії гарню, гарнючий мами вообще. Дуже гарно. Так красиво. What are you looking? Mm. Поки що хочеться виходити на подвір'я. Ввечері поки що хочеться. Які цікаві хмарки. А щось хмарилось, хмарилось, кондубасилось, кондубасилось, але ніби доща нема. Доброго, доброго дня, ми з Оклахоми. Сижу, їм ланч в машині, відпочиваю. Ми тільки що були на подвір'ї, ну, на, на майданчику. Джашик прийшов, каже: "Мама, я так люблю, коли майданчик, коли ми виходимо на майданчик, тому що я хочу з тобою провести час". Я так. Але він хотів ще з сестрою провести час, але її група, я бачила їх е, під час обіду, їх вчителя запитали, хто хоче йти на, на майданчик, і ніхто не підняв руки, жодна дитина не підняла руку, не захотіли. Завтра буде цікаво. Завтра у нас, по ідеї, повинен бути басейн. А якщо басейн буде не готовий, то сказали, буде водяні ігри тут, при, при таборі. <laughs> Але завтра у нас вісімдесят відсотків шанс дощу і сімдесят три градуси. Ну, коротше, буде не, не басейнова погода, а температура, коротше, я не знаю. Але Джашик вже каже: "Я ж принесу свій жакетик". Я так, ну да, <laughs> знаю, чи ти будеш плавати, але жакетик ми привеземо. Так, ми покосили траву сьогодні. Спереду, ззаду. Очікуємо дощ. Щось там три краплі крапають, але нібито повинно, повинен бути дощ. Сподіваюсь, бо травичку мою нову треба полити. Зняла подушки тут. Дивіться, яке небо гарне. Яке воно красиве.
Дуже чарівне. Нібито дощ вночі повинен бути і завтра зранку. Хмарки повсюди. Давай, дощик, давай. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Приїхали в табір. Ми вже в купальниках. What did you forget? Коротше, поки я вам знімала, хотіла зняти зранку, да? Триніті почала плакати, вона забула свій обід. З цими всіми причандалами для басейну <laughs> забули те, що потрібно. Так що, а сьогодні у нас в школі дають steak fingers, такі палички з яловичини, картопля пюре, соус. Те, що мені подобається, я купила собі, але зарано. Зараз їду за Тринкіним ланчем. Коротше, мій обід трошечки раніше, ніж повинен, але я дуже хотіла це поїсти. Так що я і їм, і їду, і, і треба повернутися вчасно. Коротше, це мій обід. Ці яловичні палички з картоплею пюре, gravy, це соус, булочка і е, стручкова квасоля. Поїм швиденько е, в спокої у себе вдома. Цілий день у нас пахмурний, прохолодний. Джашик пішов до сусідів до них гратися. Кажу, треба насолоджуватися, поки є, поки є така погода. Ми побалувалися цього літа. Сьогодні вже дванадцяте, так? Погода, я в довгому рукаві. Так, діти сьогодні в басейні хлюпалися, але в басейні е, всередині, так що в школі у нас. Ой, я вийшла подихати свіжим повітрям. Яка краса! І траву перевірити. Дощики її полили. Це добре. Ой, огірок. Поліз, поліз. Почали лізти огірочки. Дай Бог, дай Бог, воно там маленькі вже зав'язується. Хоча, не знаю, перші вони не завжди витримують, але вже щось вже квітне, це вже добре. А ще через вікно побачила, що перший лілейник, вони квітнути буде от-от. От-от, бачите. В цьому горщику посадила. Воно нормально так поліз. Прикольно.
Ця квіточка, вона теж а, повторюється, ну, повертається кожного року. Але не знаю, тут, мабуть, місця не дуже багато. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. Bye-bye.